Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальну Т В-приставку. Це сучасний мультимедійний пристрій, який перетворить ваш телевізор на повноцінний розважальний центр. Завдяки потужному процесору цей медіаплеєр забезпечує плавну роботу та високу швидкість обробки даних. Пристрій підтримує Wi-Fi та Bluetooth для швидкого підключення до мережі та інших гаджетів. Підтримка чотири К H D R забезпечує реалістичну картинку з яскравими кольорами та деталізацією. R G B підсвічування додає стильного вигляду пристрою, а компактний дизайн робить його зручним для розміщення.